Я вас вітаю на каналі Сам Собі Майстер. Я отримав завдання по службі налаштувати всі радіостанції на одну частоту, щоб побільше одиниць зв'язку було. Між всі радіостанції Baofeng єдине, що стало в мене проблемою, то ось такі радіостанції B F вісімсот вісімдесят вісім S. Ось це така сама простенька, сама дешевенька радіостанція, яку мені е, потрібно налаштувати з ось такими Baofeng, більш серйознішими, більш е, професійнішими. Це все, в принципі, недорогий сегмент, але ось з цими проблем не виникає. Тобто там е, налаштування частоти і налаштування субтонів не виникало ніяких проблем і питань, з цим легко розібратися, і в інтернеті є багато інформації. А ось, ось з цією чомусь досить складно мені було розібратися. Е, значить, знайшов я в інтернеті частоти, і на яких вона працює, тому що є два типи е, частот. Я так розумію, ці адаптовані більш під наше законодавство, під наш, е, під наш якийсь частотний простір. Їх або перепрошивають, але в даному випадку в мене, от, як бачимо, вона сертифікована в Україні радіостанція. Тому тут частоти вже зашиті, і от що саме головне, нюанс, на сайті не проказ-, не прописані субтони. Тобто це мене досить збивало, так як е, субтон — це якийсь додатковий, е, додаткова частота, яка йде з основною, яка дозволяє, можна сказати, шифрувати сигнал. Я не дуже в цьому розуміюсь, але так, як наскільки розумію. Тут цього субтону нема. І це мене збивало, тому що я не міг налаштувати. Значить, ця радіостанція має шістнадцять каналів, які ось цим е, крутеликом прокручуються. Е, ось є голосова підказка один, два, три, чотири, п'ять. І так всі канали. Значить, я зв'язую з цими радіостанціями на перший і другий канал. Тобто вони мають два канали робочі, і я так програмую на першу і другу частоту. Єдине, що ось з тим субтоном якраз мене збило. Е, значить, ці радіостанції мають можливість ці субтони просканувати. Це мене як збило, так мені і допомогло. Е, значить, е, хто не знає, як працюється з тими радіостанціями, вони мають два, в двох словах, вони мають два режими. Режим частотний, тобто в якому можна е, вводити частоту.
Ось. І режим канальний, тобто коли цю частоту ми зберігаємо, і вона вже е, в робочому стані як канали, щоб будь-хто не міг їх просто так збити без мінімальних знань. Переключення між цими частот, між цими режимами здійснюється так, що потрібно виключити живлення, натиснути кнопку меню і включити. Ось бачимо, зараз перейшло в режим. Там я частоти вводив, які хотів, а тут перейшло в режим каналів. Нульовий канал сто тридцять шість нуль двадцять п'ять, третій канал чотириста сімдесят шістсот двадцять п'ять. Тобто це канальний режим. Щоб ці канали, в даному випадку я зараз їх видалю і введу на перший канал і на другий ось ці частоти, на яких працює ця вісімсот вісімдесят восьма станція. Вона, в принципі, на шістнадцять працює, але я зроблю два, щоб були робочі. Можливо, один буде кращий або гірший, ну, на всякий випадок. Тобто, для початку я заходжу в меню і видаляю ці канали, які тут вже є створені. Так, тепер переходимо назад в режим частоти. Цією кнопкою переключаємо на верхній режим і вводжу ось цю, цю частоту чотириста сорок шість, нуль нуль шість і двадцять п'ять там е, автоматично знаходить. Другий канал чотириста сорок шість, нуль, сто вісімдесят і сімдесят п'ять знаходить. Все, тепер потрібно е, ці канали зберегти. Заходжу в меню і шукаю Memory. Memory Channel. Значить, добавляю на перший канал цю частоту. Так, перейшов на другу частоту і тепер заходжу і зберігаю цю другу частоту на другому каналі. Зберіг. Все, тепер виходжу звідси і заходжу в режим каналів. Ось є перший канал чотириста сорок шість два нуль шість двадцять п'ять і другий канал чотириста сорок шість нуль вісімнадцять. Є, тепер якщо я візьму, включу на перший канал, дві вже в мене працюють. Один.
Так, на, на перший канал. Один, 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 один. І на другий канал. Один, один. Е, бачу, що на передачу вже йде. На передачу ця радіостанція передає, а ось на прийом ні. Якраз причина в цьому, що на прийом там стоїть, стоять субтони в цій радіостанції, а які вони, ніде, ніде в інформації нема в інтернеті. Я досить з цим мучився, думав вже, що це нереально, перепрошивати в мене нема варіантів і можливостей, тому є ще такий нюанс, як можна просканувати цей субтон. Ця радіостанція дозволяє цей, зробити таку маніпуляцію. Потрібно перейти в режим частотний. Тобто, знову ж таки, тримаю кнопку меню і включаю. Перейшов в частотний режим, вводжу частоту другого каналу чотириста сорок шість нуль вісімнадцять. Тут радіостанцію включаю на другий канал. Є. І заходжу в меню R C T C S, тобто прийом субтонів. Виставляю якийсь крайній субтон. І тепер кнопочку Scan натискаю. Коли... І на цій радіостанції е, передачу. Тобто бачимо, якщо передачу відпустити, е, тут немає ніякого сигналу, пошук зупиняється. Передачу натискаю. Ось бачу, вона зупинилась на шістдесят сім герцах. Цей субтон зберігаємо. І так само це буде на прийом. І на передачу так само потрібно встановити такий же субтон шістдесят сім герц. Все. Так, в процесі експлуатації е, виникла трошки проблема. Проблема в тому, що на цього типу частотах, на цій частоті конкретній, дуже поганий зв'язок, якість зв'язку. Я спробував перейти на ел пі ді тип і на цю частоту. Першу на дев'ятому каналі цю рацію я встановив на дев'ятий канал. І всі радіостанції, як бачимо, перестроїв на чотириста тридцять три нуль сімдесят п'ять.
З двома каналами я вже не заморочувався, тому що це час і воно не дуже потрібно. Тобто я всі виставив на один канал чотириста тридцять три нуль сімдесят п'ять, субтон шістдесят дев'ять і три. На цьому субтоні краще набагато якість звуку. Всі радіостанції, е, працюють. Можемо зараз, ось бачимо, я натиснув передачу, всі засвітились. Натисну на будь-який з них передачу, засвітились ці дві. Тобто я їх всіх налаштував, якість звуку хороша. Якщо я зараз заговорю, ось чуємо радіостанції. Так, чути всі? От бачимо. Значить, в мене виявилось чотири такі Baofeng, два вісімсот вісімдесят вісім, всі їх я пов'язав між собою. Допомогла мені, е, ось такий список меню, е, щоб не путатись, щоб знати точно, що за що відповідає. Ну і цей список частот. Все, все працює. Я задоволений. Якщо комусь це стало цікаве, поставте лайк цьому відео. Якщо, в принципі, цікаві мої відео, підпишіться на канал. Ну і до зустрічі. Всім па-па.